Смерть Михайла Чечетова – це самогубство. Принаймні у цьому не сумнівається радник голови М В С Антон Геращенко. За його словами, за фактом смерті порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Мета – перевірити всі можливі версії. Як заявив чиновник, залишається питанням, чи не довели Чечетова до суїциду ті, проти кого він міг свідчити.
Михаил Чечетов, по свидетельству жены и других, которые видели последние дни, был в глубокой депрессии после возбуждения по нему уголовного дела. Кроме того, ему готовилось выдвижение новых обвинений, поэтому, видимо, сердце он решил, что для него это лучший вариант, чем э, предстать перед судом. О том, что на него могло, могли давить, например, телефонными звонками или при встрече какие-то представители режима Януковича, то э, это возможно. И в рамках следствия следователь должен будет опрашивать тех лиц, которые знали и видели Чечетова последние несколько дней, и, соответственно, пытаться установить факт давления.
Нагадаю, екс-депутата Михайла Чечетова знайшли у Києві мертвим. Він випав із сімнадцятого поверху. Колишній регіонал викинувся із вікна власної квартири о пів на другу ночі. За словами дружини, Чечетов перебував у глибокій депресії через відкрите кримінальне провадження за підозрою його у зловживанні службовим становищем під час голосування за диктаторські закони від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого.
Міліцію викликала дружина потерпілого. У кабінеті екс-нардепа вона знайшла предсмертну записку, прочитавши яку вона зрозуміла, що чоловік скоїв самогубство. В своїй записці чоловік написав, що в нього немає сил більше жити, що він просить його вибачити, просить, щоб його зрозуміли. В такий спосіб він висловив свою позицію і на даний момент всі факти вказують на те, що це дійсно самогубство.